Сьогодні ми поговоримо про проблему, яка хвилює багатьох жінок після грудного вигодовування. Це втрата форми та наповненості грудей. Мене звати Тарас Баранов, і я пластичний хірург клініки ANACOSMA із досвідом проведення пластики грудей більше 15 років. Під час вагітності та грудного вигодовування груди зазнають значних змін. Збільшується об'єм молочних залоз, шкіра розтягується, а після закінчення годування груди часто втрачають пружність і об'єм, а також відбувається розтягування тканин та їх провисання. Звісно, це природний процес, але він може вплинути на самооцінку та бажання відновити колишні форми. В багатьох випадках ми можемо обійтися без підтяжки грудей, яка є більш травматичною операцією та залишає після себе додаткові рубці. Та якщо ваші груди мають досить великий розмір, то великий відсоток вірогідності, що ви все ж таки будете потребувати підтяжку грудей, тобто мастопексії. Якщо невеликі груди втратили наповненість і ви згодні на збільшення їх розміру, то відновити об'єм грудей ми можемо за допомогою імплантів. Деякі мої пацієнти кажуть, мої груди стали пусті. Саме імплант надасть потрібну наповненість та красиву форму. Інколи до мене на консультацію приходять пацієнтки, які ще навіть не закінчили годувати груддю, але вже хочуть провести мамопластику. Я наголошую, що після закінчення грудного вигодовування має пройти щонайменше півроку. Це забезпечить відсутність ускладнень та стабільний результат. Як проходить операція? Розрізи робляться в непомітних місцях, найчастіше за все під грудьми. В переважній більшості випадків встановлюю імплантанти під м'яз, що забезпечує більш природний та стабільний результат, гарне укриття імпланту власними тканинами. Важливим є і вибір імпланту, залежно від ваших побажань та анатомічних особливостей. В ANACOSMA ми встановлюємо тільки сертифіковані імпланти від провідних виробників. При відсутності опущення грудей можна використовувати імпланти як круглої, так і анатомічної форми за бажанням пацієнтки. Але при наявності опущення для його корекції більш підійдуть анатомічні імпланти. Також для корекції опущення перевага надається більш щільним імплантам. Можна використовувати полегшені імпланти та імпланти із спеціальним мікрополіуретановим покриттям. Зазвичай операція займає декілька годин, після чого ви залишаєтесь в клініці протягом від 1 до 3 днів в комфортній палаті під цілодобовим медичним наглядом. Потім тільки приходите на перев'язки та реабілітаційні процедури до нас в клініку. В перші 2 тижні візити відбуватимуться через день-два, потім до місяця кожен тиждень, далі до третього місяця огляди треба робити раз на місяць, а також контрольні огляди в 6 та 12 місяців. Далі бажано продовжувати спостерігатись у пластичного хірурга, приходячи на огляди раз на рік.
Вам потрібно буде носити спеціальну компресійну білизну протягом місяця, щоб забезпечити правильне загоєння і формування грудей. Через кілька днів після операції ви зможете повернутися до своїх звичайних справ, звичайно, із певними обмеженнями по фізичним навантаженням. Повне зняття обмежень відбувається через 6 місяців, хоча не спати на животі бажано протягом всього життя. Якщо ви бажаєте повернути або покращити форму своїх грудей після вагітності, запрошую вас на консультацію в клініку ANACOSMA. Якщо у вас є додаткові питання стосовно мамопластики, пишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про красу від професіоналів.